Для того, чтобы найти невестку своєму сину. Да. Вот ви себе представляете, какой она должна быть. Опишите ее. Ідеальну невестку. Такую, як я. Это какая, как а вот какая вы. Ну, я не можу себе похвалити, ну я вам сказала так. Ну, хвалить, хвалить. Щоб і город був в порядку, хай скажут, дівчата вони були, щоб і город був в порядку, щоб і худоба була. Щоб не було до нього приїхала одна жіночка та й каже. А я її не заковирьовувала, ту картошку, я її виковирьовувати не буду. Понимаете? Щоб вона встала рано, щоб вона подивилась, в неї все горіло в руках. Щоб вона знала, що а, я не кажу, щоб вона держала ту корову, щоб вона держала тих 20 рослине там чи скільки. Я не кажу, хай живуть по своїй можливості. Я ще можу, я ще поможу, я ще підскажу, я ще. Так вот, я не понять. по своїй можливості і так, як ви. Що? Як вони повинні жити? По своїй можливості или так, як ви? Хай вони живуть, як вони хочуть, але я буду контролювати, розумієте? Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпино. Це не так ти зробила, треба його так лучше зробити, розумієте? А Горпина вам скаже? А горпина йди ти, я її розвернуся і піду. Ви да. розвернетеся і пойдете. Да. Ви собі вірите. Надо повірити.